Починаємо.
Є, починаємо. Хто буде доповідати на перше запитання?
Ну, перше питання: план роботи міської ради.
То треба проголосувати за порядок денний.
А, точно. Ставте порядок денний давайте.
Голосуємо за порядок денний.
Ой, боже, я тут знімаю.
Перше питання, хто буде доповідати?
Доповідаю я. План роботи Богуславської міської ради на друге півріччя 2025 року. Відповідно до вимог законодавства нам необхідно затвердити план роботи міської ради на друге півріччя 2025 року. Ззаді в додатку у вас є питання, які вносять на розгляд ради, відповідальний термін розгляду. Якщо є якісь пропозиції, доповнення, кажіть, врахуємо, добавимо.
Ну,
Немає. Голосуємо. Друге питання. Хто доповідати?
Правильно.
Яке питання про внесення змін?
Про надання дозволу.
Про надання дозволу відділу освіти.
А, про надання відділу освіти. Так. Значить, проект рішення про надання дозволу відділу освіти Богуславської міської ради на передачу нежитлового приміщення в оренду через аукціон та включення об'єкту до переліку першого типу. 18 квадратних метрів приміщення
Ну,
у будівлі відділу освіти на першому
Те, що раніше була.
Ага.
поверсі.
А, ні, це не це.
Я зрозумів. Там, де була аптека, то чи ті ще класи.
Да. Да.
Голосуємо.
Шевченка 40.
Це трошки інше. Це щоб
Це міська рада.
я не пойму.
це міська рада, це не це не аптека.
Це міська рада, це не аптека.
Ага.
Це міська рада.
Це інше.
Це в міській раді на першому поверсі.
А куди, а кому ж вони будуть в оренду надавати?
Освіта, щоб надала в оренду.
На аукціоні.
На аукціоні, наскільки я знаю, там хтось із Києва планує.
То це Шевченка, там, де соцзахист.
Да.
Ну, десь в тому, десь є якісь є,
Там де так.
А де ж там комната є?
десь є приміщення. Ну, десь є. А, там вроді був раніше чи архів, чи якесь складське приміщення.
Це напроти Руслани, отам соцзахист комната.
Не знаю. Можливо.
І що там з Києва, хто що?
Ну, хтось, вроді як Миколайович домовився, що перереєструвалися вони в Богуславі, і для цього їм потрібен офіс. Це серйозна фірма, яка буде платити досить непоганий податок в міський бюджет, і для цього їм потрібен офіс.
М.
Чупа, красота.
І от виноситься на аукціон, щоб вони взяли в оренду.
Мгм.
Слідуюче запитання.
Так, про включення.
Так, ми за це проголосували, все нормально?
Да.
А проголосували ми, да?
Ну.
Друге питання про включення об'єкта нерухомого майна комунальної власності Богуславської міської територіальної громади до переліку об'єктів, які підлягають приватизації та затвердження умов продажу. Значить, тут об'єкт. Перший об'єкт – це дитячий навчальний, дошкільний навчальний заклад номер 6, загальна площа 394,2, Мисайлівська 10, аварійний садочок.
Угу.
Так? Потім другий об'єкт. Все, один об'єкт, я вибачаюсь.
Це на продаж?
Да, це на продаж. Документи там відповідні
Так, комісія щось не
Хочеш люди в садик ходити?
підготовлені.
Що?
В садик ходити?
Ні, просто, ну як, такі приміщення, ну, як на мене, можна було в перспективі використовувати.
Так. Ну, в чому використовувати?
Ну.
Роздати людям, хай люди займаються.
Ні, так хай займаються, тільки тоді як бомжі ловить, то вони всі йдуть в стардом, понімаєш?
Ну, і перенали городської.
Бомжі йдуть всі в стардом.
Тепер буде хазяїн.
Так що, а куди бомжів дівати? В стардом? Ну от куди їх дівати? От ну чого не зробити якесь, ну я не знаю, якийсь, ну
Соціальне якесь
Притулок.
типа, да, соціальне приміщення.
приміщення для соціальних, да.
Ну от оцю ловили, що вона же дівчинка, вона же мальчик.
Ага. Ага.
Ну куди її дівати? Всі призвонять до Ковальової. У мене стардом, а їй 34 роки, вона психічно хвора, лікарня не приймає.
Ну да, куди її діть?
А якби було у нас хоча б якісь там три кімнати і один якийсь працівник відповідальний, ну чи два. От, то ми б могли передержувати, там передержали, відправили. А так ми зараз попродаємо всякі дряні фені, і тоді будемо кліпати і будуть казати.
Ну, справа в тому, що там і приміщення там це аварійне, воно там в такому ж стані, ви ж бачите.
Ну, то або в лікарні визначить якісь, да, ну, наприклад.
Туди треба. Ну, можна, да, можна в лікарні
Ну, це ми вже
Тут друге питання.
визначити якийсь, ну, не хоспіс, а ну, соціальний якийсь притулок чи не притулок, щось таке, да.
говоримо, да. Ну, щось якесь, да. Ну, над цим треба було подумати, бо, кстати, по поводу Кульбія, це я вже от теми. Кожен місяць в обміннику міняє, знаєте, хто такий Кульбій? На інвалідність.
Да, знаю.
Кожен місяць в обміннику гривні міняє на 1000 доларів. Мені лично казали це.
Бо він хоче в Києві квартиру купити.
А ми должны всегда, приїхав, причебряв до мене, дай мені ще одні каблуки, бо ти поламав.
Да. Він же ходить, розказує, що мені треба в Києві, я хочу в Києві квартиру купити. Так що,
От, да, по штуки баксів потім.
Ребята, я його перший раз як знайшов.
Угу.
Борода здоровецька. Така соломина аж жовтого кольору такого. Як зайшов туди в ту хату, двері не закриваються, подвір'я не можна йти, гілляки, там все таке накидано.
Угу.
ну, то він же ж нічого там не робить.
Оце ти бізнес-ідею йому таку підкинув.
Так що, Серега, як він вдруг, не дай Бог, от то й сьо, щоб ти поділився, як перший зайдеш туди.
Ні, я.
Це ми поховаємо тут.
У нього брат
А, а є брат?
Є опікун.
То я.
Да, ми ж хотіли зробити опікунство, щоб хтось йому там ото їсти варив, а за гроші кусок землі. З одними людьми побалакали, з другими людьми побалакали. Кажу, нащо нам це оставляють, нащо треба малюк.
Угу.
Угу.
Він каже, хату, щоб вивезти, <laughs> таке обійдеться.
Угу. Да.
Та. Знайшли брата, опікун не вийшло.
О, слава Богу.
Так, ну ми вертаємося до шостого садика, да? Чи
Та ми вже проголосували?
Да. Ні, ще не
проголосували ми за нього?
Чи ні?
голосували. Вітя не голосував.
Вітя, ні?
Ні, не
Ні.
А.
голосували ж.
Ще ні.
Я поняла.
Геннадій Володимирович.
Значить, вертаємося, виставляємо його на аукціон і продаємо. Хто за, хто проти, прошу голосувати.
Голосуйте.
Василіна, мені кажеться, таке питання було би проще десь в Тумниках, в Шупиках. Якісь робочі місця б людям появилися, щоб там десь таке, ну, не в центрі города.
То ми вже тут все.
Ні, ну це я свою думку таке сказав.
В смислі, в Тумниках якась хата оце такої програми чи
Ну, щось таке, так. Да. Десь, приклад, безрідні там помирають чи ще щось. Будь ласка, бери керуй
Мгм.
Ну, треба брати такий об'єкт, щоб менше вкладень туди треба було.
бомжами. Да, да. І в селі собі просторо, дихають свіжим повітрям.
Да, городик там якийсь.
Городик. Ну, в центрі города, от вибачте, що вернуся на цвинтарі.
Ще ж потікає.
Дайте мені місце, я буду ухажувати все. Це ось моя родичка похована отут прямо. Отакий бурян заросте, ніхто туди не ходить.
Ну, то там ж.
Це просто. Так, слідуюче питання.
Так, опять ми так, значить, про внесення змін до персонального складу конкурсної комісії з придбання у комунальну власність Богуславської міської територіальної громади в особі Богуславської міської ради об'єктів нерухомого майна житла. Ну, тут просто змінився склад комісії.
А хто пішов, хто прийшов?
Там в нас ще, по-моєму, Євгенівна говорила, що був Іллєнко, його не міняли.
Да, Іллєнка виключили Іллєнка, сотник, я так понимаю, да?
А,
Ні, Сотник був.
Ні, був?
тут не було.
Та ви ж знаєте, хто тут ось тут. Салата, Кулікова, Сайтяшенко, Хоменко, Таїсія Теребун Галина Михайлівна, Матір Світлана, Містик Руслан, Ковальова Олега Сотник.
Угу.
Кого добавити?
Нікого.
Нікого, просто
Ну,
А, значить, його просто викреслили.
Іллєнка просто
викинули.
Угу.
викинула, то і все. Ну, то есть тут чисто технічне питання.
А, ну, угу.
Прошу голосувати.
Все?
На чому комісія закінчила?
Дякую.
Угу.
Сходимо.